Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. І зараз я хочу вам показати, друзі, що відбувалося у нас у Дніпрі саме на Великдень, саме в день святкування Пасхи. І хочу показати саме природні місця, де люди мають можливість, дніпряни, провести свій час на природі. У нас, якщо ви знаєте про Дніпро, іноді навіть люди, які живуть в Дніпрі, не знають, що у нас є такі місця. На деяких районах у нас навіть є ліси. І люди, які проживають на цих районах, можуть просто, вийшовши з дому, пройтися трошки або проїхатися і попасти до річки, до лісу, до плавнів, до кіз, які виходять прямо в річку Дніпро, і там проводити свій час.
У ліс приїхали. <laughs> Ліс автівок. Ой, дивіться, що відбувається. Люди святкують. Ой, тут стати ніде.
Хотіла вам просто показати, як проходить Великдень у Дніпрі саме в таких місцях. І що люди роблять після ночі нетихої. У нас з 4 на 5 орки, як зазвичай, вирішили поздоровити дніпрян. І був наліт саме мопедів. Саме в цей час вночі, десь з 1 години до 2 години ночі був наліт саме шахедів. Їх збивали, працювала ППО. Слава тобі, Господи, що немає ні постраждалих, ні значних якихось таких, знаєте, великих руйнувань у місті. Хоча, звісно, є вибиті шибки в вікнах, але немає навіть, друзі, постраждалих від уламків, оцих от від скла, яке летить, навіть поранених немає, бо я вже казала про те, що Дніпро знаходиться під захистом. Люди, ніхто не постраждав. Але, звісно, були перелякані люди. Ми не чули практично нічого. Ми спускалися, бо в телеграм-каналах сповістили про те, що буде обстріл і наближуються шахеди до міста, їх будуть збивати, буде працювати ППО. Звісно, ми спускаємося тоді. Ми спустилися, поспілкувалися з сусідами, вже поздоровили всіх з Великднем. І завершилося все це, десь ми годину були в укритті, але ми чули всього один вибух, і то дуже далеко, тому що вся оця свістопляска була на лівому березі, на правому березі практично ніхто не чув. Наприклад, на районі у мами не чули зовсім, що були якісь обстріли чи щось гупало, нічого цього не було чутно. Люди спали, слава Богу, відпочивали і зустріли свято спокійно. Але люди на лівому березі, звісно, перелякані були і дуже гучно там все відбувалося. Я подружки писала, як вони себе почувають. Вона сказала, що діти пересиділи в коридорі цей час, але, ну, в принципі, слава Богу, навіть не злякалися. Ну і ось день уже самої Пасхи. Я вам показую <laughs> наші такі популярні місця, де люди проводять саме, виїжджають на шашлики. Просто показати, як це відбувається. Дивіться, у нас зараз усі оці лісопосадки квітнуть акації. Дуже приємна погода була, не дуже жарко, але і не холодно. І дуже велика кількість людей провела час саме на природі, відпочивали. І, друзі, знаєте, кожен раз, коли ми виходимо на природу, дивимося, я дивлюся, мені цікаво, як що відбувається, дивлюся, чи чисто, чи прибрано, чи вживають люди велику кількість алкоголю, як вони себе поводять, чи гучні вони, чи вмикають, наприклад, там магнітофони, чи там вмикають в автівці музику. І знаєте, що я замітила? Людям, мабуть, вже оце все гучне настільки вже надоїло, що навіть не було музики. Люди відпочивали, займалися спортом, жарили шашлики, от, прогулювалися зі своїми тваринами, але я не чула ні музики, ні, знаєте, криків якихось таких п'яних. А це вже друга половина дня, друзі. Ми ось заїхали в лісок, і дуже тихо було, знаєте, людей дуже велика кількість, але все тихо, спокійно. Дітки грають там в бадмінтон, грають у м'яч, але немає ніяких криків. Ну, ось люди ловлять рибку. І ніде нічого, ну, в принципі, і чисто. Я надіюся, що після свят люди після себе також прибрали, і у ліску все буде чистенько. Дуже маю на це надію.
Главное, чтоб поубирали за собой.
Ну і, друзі, хочу ще раз наголосити на тому, що це у нас з вами розважальний контент. Ми з вами просто тут розважаємося, можемо розмовляти про це все, що завгодно, і все те, що я кажу, це просто моє бачення або мої якісь думки, тому не звертайте увагу. Хочу ще вас попередити, хто вірить в те, що астрологія має сенс.
Попередити саме вказати, де можуть бути прильоти.
Ухилянти.
Прильоти можуть бути по логістиці, саме ЖД-транспорт, автовокзали, ЖД-вокзали, пошти, перевезення, ось все це відповідає за це третій дім в астрології.
Ухилянти.
А у нас під загрозою зараз третій, п'ятий і шостий дім. Також, друзі, звернути увагу на те, що можуть бути прильоти у лікарні
Открой выйти, с твоей стороны будет красный
і величезні торгівельні центри, там, де велике скупчення людей. Тому будьте обережні і звертайте увагу саме на тривоги.
Нет, это еще музыка придется монтировать.
В цей час, якщо ви знаходитесь десь поряд з цими об'єктами, або знаходитеся в великих супермаркетах, то виходьте, будь ласка, на деякий час треба бути уважними. Зверніть увагу, друзі, на звук, що відбувається. Немає музики, немає ору.
Что там?
Потому что
Ось, друзі, коли я кажу про те, що українці і росіяни ментально різні люди, навіть в відпочинку подивіться, чим займаються українці, як вони його проводять.
Ось бачите, друзі, яка кількість людей, велика кількість людей, але тиша, люди спокійно проводять свята, і навіть я <laughs> не зустріла ні одної людини, щоб увімкнули музику, щоб не заважати іншим. Ну, ось на цьому будемо, друзі, завершувати. Пишіть ваші коменти. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші лайки і до зустрічі!